Всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Ну і нарешті в мене випала ця хвилинка для того, щоб показати, як же я подружив причіп від легкового автомобіля із мотоблоком Мотор Січ. Який же це я той адаптер зробив. Да, до речі, якщо ви замітили, тут вже є ручка ручних гальм. Е, причіп зараз стоїть на них. Ну, про це буде зовсім інше відео. Е, часу в мене катастрофічно не вистачає, як бачите, нижню частину я вспів пофарбувати, оця де чорна. Ну, а синю частину не виходить в мене. Все цей час біжить і біжить, но не про то. Давайте спочатку покажу, як він робився, даний адаптер. Ну, а далі покажу вже готовий результат. Ну, а поки я цього монстра докупи ще не зварив, давайте покажу, з чого і як я його зробив. Ну, однією з основних частин це є сам поворотний механізм. Так як я не хотів, щоб розбивало мені е, сцепку на мотоблоці, я вирішив ось це кріплення, от іменно механізм повороту, винести за мотоблок. А тут, де кріпиться до самого мотоблока, зробити його нерухомим, щоб воно зажималося і не розбивало мені там сцепку на самому мотоблоці. Дядько Гріша мені виточив отаких два вала, чи дві втулки. Значить, ця, як я вже казав, вставляється от в мотоблок. На цьому буде здійснюватися поворот. Значить, тут я буду використовувати це від мого автомобіля стойка, розбита вже. От воно сюди встає. Далі. Так як бачите, ось ця плита дванадцята, а тут що-то набагато грубше. Я вирішив підсилити от іменно ці два вуха, на які буде здійснюватися основна нагрузка. Якби. Вона в мене складається із двох частин. Внутрішні частини я зарізав фаски, ну і обварив що з цієї сторони, що там, з тої сторони. Підчистив ще трошки шов, зверху ще одна плита, ну і обварено вже. Так само були вибраті фаски як на цій частині, так і тут. І добряче на високому тоці це все діло було проварено. Ну і ці дві дюрки мені також дядько Гріша просверлив. Так, ну а з цією дюркою, куди вставляється вже сам цей вал, якби, трошки довелося по, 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 по батися. Я висверлив тако. Коротше, зрозуміли вже по цьому огризку. Було висверлено такі кільканадцять отворів. Ну і далі за допомогою напільника це все діло було допиляне. Ось цей вал, на якому буде кріпитися сама прицепа. Тут от приварене яблуко.
Варив його теж так, як, як то кажуть, для себе підсилив уголком, тому що тут просверлювалося нас чи прорізалося наскрізний отвір, тому що це яблуко проварилося як тут. Там воно йде якби з різьбою, так і з цієї сторони. Е, труба, труба товстостінна, товщина стінки шість міліметрів, це вали із е, вагонів, там якісь на тормоза йшли. Мені дядько, мені дядько підігнав. Далі для того, щоб прикріпити вже цей кінець до прицепа, я використав також від свого автомобіля, як бачите, салінблок. Отак воно це все діло надівається. Салінблок цей розборний. Хто їздить на Ford Scorpio, знає, що речаги одноразові. Вибиває шару, ну і все, це вже металолом. Цей салінблок вічний, його ніколи не розіб'є. Ну а тут, <laughs> як у дружки. Так, значить, я вирізав ось цю частину, приварив її до прицепа, зараз покажу. От воно так оце все діло сюди надівається, воно туди входить і затягується. Да, і однією із най-наймуторнішою роботою, яка була по розробці цього проекту, це було це сидіння. Саме довше з ним програвся. Вроді ерунда, всього-навсього тут чотири точки кріплення, от ось одна, друга, ну і тут от третя і там четверта. А програвся півтора дня практично. Так, давайте покажу, як на прицепі зроблено. Опа. В обрізані, обрізаний рычаг і приварений до дишля прицепи. Зараз я виставляю цю всю конструкцію, ну, вже на прицепі на мотоблоці, і обварюю цю трубу до цього поворотного механізму. Отак вона буде обварюватись з цього боку, з цього боку. Ще додатково будуть косинці, ну, як то кажуть, на віка. Ну і тепер готовий результат. Ось такий виходить цей перехідник між мотоблоком і самою тою трубою. Це чіпляється, я думаю, за болтами ви зрозуміли, до мотоблока. Жорстко кріпиться для того, щоб не розбивало ось тут ці вуха, що зверху, що знизу. Ну, а тут а вже отак. Палець. Даний палець, я не знаю, казав, не казав, від стойки мого автомобіля. Ну а тепер сама та труба. Ось так виглядає вже сам адаптер, труба ця. Трошки вона така важковата, метал добре використаний, грубий. Е, значить, салінблок, який кріпиться до дишла там внизу прицепи. Поворотний механізм. Я думаю, ви бачили, як я його робив. Ну і саме яблуко. Давайте це все діло змонтуємо, подивимося, як мотоблок катається з автопричепом. <laughs> Ставимо перехідника поворотного механізму. Як бачите, він в мене трошки занижений. Як це так показати? Ось так. Занижений трошки нижче. Збільшити якби площу. О, раз. Ну і все готово. Залишилося розклинити болтами, щоб не було тут шату. О. Все, стоїть мертво. Ну а тепер до самого причепа. Да, до речі, найкращим мастилом для ось цих фаркопів, яблук є звичайний поліетиленовий пакетик. Через те, що якщо мастити мастилом, воно сюди набивається пил, грязь, воно працює як абразив, і цей механізм дуже швидко зношується. Так що майте на увазі. Опа. Все. Як бачите, так, на скручування даний механізм працює на во. Продовжуємо далі. Ось так це все діло виглядає. Тепер залишився ще один маленький нюанс. Це зажати ось цю гайку, о, яка знаходиться з цього боку. Цей салінблок зажимається і він якби грає роль ще плюс якби підпружинення даної цієї всієї підвіски. Тут, до речі, за рахунок цього салінблока нічого не дребежить. Все гарно повертається. Ну, зажимаємо гайку. Упорами, як бачите, являються ось ці продовження пластин, що з цього боку, що з цього боку. Ось воно впирається і якби не дає далі мотоблоку завернути. О, так. Раз. Два. Ну, от така система. Прокатаємося. Ну, як бачите, я стою зараз на невеличкому горбку, гальма тримають, але про них вже буде, як я казав, в наступному відео. О! Стоять. Поїхали! Еть. Пока-пока! До нових зустрічей! <laughs>